Доброго здоров'ячка. Підготовляємо насіннячко вже на розсаду. Насамперед треба перець. Перець трішки згодом за кілька днів баклажани можна і ранню капусту. Ставлю поки що для того, щоб накільцювалося то насіннячко. Для того я замочила на дванадцять годин насіння в водиці. В теплі потримала дванадцять годин. Відцідила і маю вологу, вологу тканину, шматочку таку невеличку, висипаю шматочку. О. Затуляю, затуляю, так гарненько, плотненько замотую. О. І кладу в торбинку целофанову. Десь я тут мала папірець. От. І отако плотно замотую. І тримаю. Тут я підписала, що тут таке є. От перець, Вінні-Пух, і дату написала. І тут о, той папірець, бо я буду ще дещо ставити на кільцювання, через то я все мушу підписувати. От, маю то все в коробочках, то насіннячко з помідорчиків, всяке насіннячко є, все підписане. Наступне за кілька днів баклажани можна ставити, але то в тому випадку, якщо ви маєте по тому куди пересадити, бо воно ще може трошки заскоро буде, якщо не маєте парничка, або якщо розсаджувати потім, бо то в ящичок треба сіяти. Потім як підросте, його треба вже пікувати, розсаджувати кудись або в парничок, або десь у відкритий ґрунт. Ще можуть бути заморозки, бо воно два місяці буде розсада, вже за два місяці вона буде готова до висадження, там п'ять-шість листочків. То можна буде під великі пляшки, там під п'ятилітрові зрізати і такі купачки робити. І воно буде рости і витримуватися, бо перець.
Ну, ви зараз де будете тримати?
Зараз я поставлю на підвіконник, я собі відерочко підготую таке ово, і буду всю, всі то, що на кільцювання, все буду так на віконечко класти е, е, під низом батарейка, щоб воно в теплі було.
І через скільки часу появиться?
Перець трошки довше кільцюється, ну за п'ять днів треба вже помалу заглядати, як воно себе веде. Як нема ще, не прокиту, не треба довгих кільців, так чуть-чуть продзьобалося кілька зелених, значить воно вже готове до висівання в ящичок у землю. Подивимося і будемо сіяти. Починаємо, відкриваємо сезон. Так, всього потрошки. Так, дякую всім, будьте здоровенькі, бережіть себе.